Всім привіт! З вами Асунта, і нарешті я підготувала для вас серію лекцій про ігровий U I U X. І насправді я все ще в процесі створення цих лекцій, тому можу сказати, що я маю надію, принаймні, що вийде повноцінний курс, в якому ми розберемося у повністю у всьому шляху створення U I U X у геймдеві. Сьогодні в нас буде така вступна лекція для наймолодших, скажімо так. Тож, поїхали. Ласкаво просимо на вступну лекцію про ігровий U I U X дизайн. U I U X є невід'ємною частиною геймдизайну, яка визначає, як гравець взаємодіє з грою та які емоції він отримує. Для нас, дизайнерів інтерфейсу, основним завданням є забезпечити зручність та доступність ігрового процесу за допомогою інтерфейсу. Основна мета U I U X дизайну полягає в тому, щоб гравець міг без зусиль керувати грою. Цей процес може включати створення елементів інтерфейсу, точніше не може, а включає, які будуть легкими в розумінні та використанні. В цій лекції ми розглянемо ключові аспекти U I U X дизайну, а також будемо досліджувати ефективні методики та практики для створення незабутнього інтерфейсу. Давайте розпочнемо цю захоплюючу подорож у світ ігрового U I U X дизайну. Тож бо, що таке U I U X дизайн? U X, User Experience або досвід користувача – це широке геймдизайнерське поняття про те, як гравець взаємодіє з грою та які емоції він від неї отримує. Для нас, дизайнерів інтерфейсу, перш за все це про те, як гравець керує грою за допомогою інтерфейсу, а саме наскільки інтерфейс зручний, доступний, структурований та зрозумілий. U I, User Interface або інтерфейс користувача в іграх включає різні елементи, які ти бачиш на екрані, коли граєш. Це можуть бути кнопки, меню, іконки, показники ресурсів та багато іншого. Щоб гравець без зусиль керував грою, ми маємо зробити елементи інтерфейсу легкими для розуміння та використання. Цей процес і є U X. Наприклад, зручно та зрозуміло розташувати на екрані елементи – це U X. Створити для цих елементів візуальну оболонку – це U I. U I має гарно виглядати, легко сприйматися та підтримувати тему гри. Ось, наприклад, референс Candy Crush. Ми бачимо, що ця, це гра про цукерки, де користувач повинен збирати цукеринки в один рядок. І ми бачимо, що інтерфейс цієї гри, він усіляк підтримує тему цукерок. А це інтерфейс Diablo, і навіть якби ми не знали про те, що таке Diablo, побачивши цей інтерфейс, ми б одразу зрозуміли, що ця гра про середньовіччя та фентезі, тому що інтерфейс добре підтримує цю тему.
А ось ця, цей інтерфейс, навіть якщо ми приберемо персонажа, то ми одразу зрозуміємо, що це sci-fi, тому що і кольорова гамма, і оці е, патерни шестигранників, все це нам вказує на те, що це саме sci-fi. Тобто ми одразу це розуміємо, і це приклад добре підтриманої теми гри. А, так. Починаючих U I U X-дизайнерів дуже часто лякає художня складність деяких, складність деяких елементів на тому чи іншому екрані. Насправді, е, блядь, починаючих U I U X-дизайнерів часто лякає художня складність деяких елементів, але насправді робота дизайнера потребує досить обмежених художніх навичок, а найбільш складні елементи малюють два де-артісти. Ось, наприклад, на цьому екрані е, взагалі-то може малювати все дизайнер в деяких компаніях, але частіше ви зустрінете такі компанії, де саме іконки відмальовує е, художник, а все інше робить U I U X дизайнер. На цьому інтерфейсі він робив е, розташування елементів, тобто він придумав, де вони будуть розташовуватися, так, розміщуватися, е, як вони будуть виглядати, тобто ці шрифти, на якому, на якій відстані, який кегель, розмір і все це, де буде позиціонуватися персонаж, його штандарт, як це все буде виглядати, це придумував ю ай-дизайнер. Але, звичайно, що персонажа та штандарт він не малював, це просто йому дали художники. Це теж приклад із Diablo, і тут я думаю, що ось цей інтерфейс малював повністю ю ай ю екс дизайнер. І мені так здається, тому що просто цей інтерфейс цієї гри, він дуже-дуже ілюстрований. І мені здається, що, що саме в Diablo просто не було сенсу брати не малюючого ю ай ю екс дизайнера. Тобто, скоріш за все, тут працював ю ай ю екс художник, можемо називати це так, таким чином. А на цьому інтерфейсі, мені здається, взагалі не було дизайнеру інтерфейсів. Ну, може, був ю екс-дизайнер, але саме ю ай, мені здається, що відмальовував художник. І дивіться, яка цікава штука. Чому я думаю, що це відмальовував художник, а оце відмальовував дизайнер. Тому що отут е, ця гра, інтерфейс цієї гри виглядає повністю так само, як і персонажі, фон, тобто вона вся виконана в одному стилі. В той час, як Diablo, на жаль, у мене тут нема такого екрану, але я думаю, що всі знають, що Diablo – це три де-шна реалістична гра. Тобто інтерфейс відрізняється від гри, а в цьому прикладі навпаки, інтерфейс являється виконаним точно в такому ж стилістиці, як і вся гра. Тому, скоріше за все, це малював просто художник. До того ж, ми бачимо, що цей інтерфейс доволі ілюстративний.
Так, основи дизайну. Основні принципи дизайну допомагають створити зрозумілий, зручний та естетичний інтерфейс. Ось декілька таких принципів. Групування, ієрархія, баланс, простота та колір. Групування. Елементи інтерфейсу повинні бути згруповані логічно та зрозуміло. Подібні елементи, такі як іконки, якщо вони схожі за сенсом, мають бути розташовані поруч або в одній області. Кнопки потрібно розташовувати в одному місці, щоб користувач зміг легко їх знайти та розпізнати. Тобто ми бачимо тут, що ось ці іконки згрупіровані між собою, оці та оці, мені здається, що вони утворюють одну групу, яка ділиться ще на дві групи. І це приклади саме з е, ігор. Тут ми бачимо Dishonored, і ми бачимо, що тут от є одна група, е, є інша група, вона поділена якраз таки на дві групи. Всередині однієї групи є ще дві групи. Ось це третя група і ось це четверта група. Ще один приклад Assassin's Creed. І тут ми бачимо в центрі, в контенті основні три групи. І подивіться, як гарно дизайнери інтерфейсів нам про це е, намікають. Так, вони роблять підкладинку із такого е, ромбіка, щоб ми зрозуміли, що ці скіли, вони саме стосуються цієї групи, ці цієї, а ось ці цієї, дуже допомагає. А тут ми бачимо теж, ми бачимо одну групу тут, яка розбита на декілька груп. Тобто ось це можна віднести до однієї групи, ось це до іншої, і в цій іншій групі теж воно розбито на три групи. А ось цей приклад із God of War, ми те саме, ми бачимо групу тут, групу ось тут і ось тут групу, яка поділена на ще дві групи, і ми бачимо, як ю ай дуже вміло це підкреслює. Я маю на увазі підкладинку в вигляді ноутбука, блокнота. Ієрархія. Використовуйте різні розміри, кольори та стилі тексту для підкреслення важливості елементів інтерфейсу. Наприклад, важливі, важливі елементи, головні кнопки або заголовки мають бути більшими та виразнішими, щоб залучити увагу користувача. І тут ми бачимо референс, на цьому прикладі в нас і кит, і людина вони одного розміру, на іншому людина вже поменше, і ми бачимо, що саме кит головний, головний на цій картинці. Це чудовий приклад роботи з ієрархією. А, і знову приклад із Dishonored. Наприклад, тут ми бачимо назву місії. Ми бачимо назву підгруп важливих в цій місії, так, це Lethality і Stealth, і вже підпункти у кожній цій місії. І ми бачимо, як заголовки, як текст вдало, та й не тільки текст, контраст теж, він вдало зменшується за своєю важливістю.
Ну, тут ми бачимо, що оцей елемент він найголовніший. Тут ми бачимо Victory і кнопку, це найголовніший елемент, потім йде зірочки. Тут в нас оцей елемент найголовніший, тут оцей, такий самий приклад, тільки інверсивний. А ось цей приклад, він насправді з підвохом, так би мовити, тому що тут найголовніший оцей банер, тому що він найдорожчий і він відрізняється по кольору. Але насправді було б потрібно поміняти їх місцями, щоб ми читаємо зверху вниз, справа, зліва направо, тому було б влучно, якщо, ну, як в книгах, знаєте, там назва, глава і потім текст, щоб найголовніший банер був розташований зверху. І воно б шло, все йшло на зменшення, на зменшення ціни. Баланс. Забезпечте візуальний баланс у композиції. Розташуйте елементи рівномірно по екрану, уникайте перевантаження однієї сторони. Розподіліть елементи так, щоб вони створювали гармонійний та збалансований вигляд. І тут ми бачимо приклади симетричного балансу, асиметричного балансу і радіального балансу. Картинка А – це приклад симетричного балансу знову ж, картинка Б – асиметричного балансу. А це приклад симетричного ю ай, бо ми бачимо, що він розташований по обидві симетричні сторони е, біля персонажа. А цей приклад асиметричного дизайну, е, тому що ми бачимо, що інтерфейс він згрупований в одному боці екрану, а персонаж він його нібито урівноважує, е, роблячи таким чином візуальний, е, візуальний додатковий елемент, щоб не було перекосу тільки в одну сторону. І це приклад радіального балансу, коли всі елементи радіально збалансовані між собою. А це теж цікавий приклад, це симетричний баланс. Хоча може здатися, що отут дуже багато е, деталізованих таких штук, і, а тут навпаки одна сплошна плашка, тому може, наприклад, оцей елемент е, ну, здається, що може перевішувати, але якщо ми при, придивимось, то ми побачимо, що це не так, тому що тут більш деталізоване, ми, тут багато іконок усіляких, а цей майже порожній, тому баланс, який вони утворюють, приблизно однаковий, тому це приклад симетричного балансу. Простота. Помітьте, тут в мене навіть нема картинки. <laughs> Уникайте надмірного завантаження інтерфейсу, прагніть до простоти та мінімалізму, зосереджуйтесь на ключових елементах та використанні чітких, зрозумілих символів та піктограм. Це приклад із EVE Online, і це приклад поганого інтерфейсу, тому що він дуже перенавантажений, і я знаю, що деяких нових ігроків це навіть відлякує, тому що це, ну, в цьому дуже-дуже складно розібратись. А, тут у мене ссылка, ой, вибачайте.
Мені треба відкрити її отак, я дуже вибачаюсь. А, і це приклад того, як розробники розбили, е, ш-, е, зробили простішим інтерфейс. От дивіться, в них є дуже-дуже багато категорій на апгрейди, і вони б могли всі ці категорії писати прямо отут. Але вони так не зробили, вони розбили це на кроки. Тобто ми нажимаємо на muzzle і вибираємо, які ми хочемо поставити. Так само е, ми робимо з іншою категорією. Ми називаємо, нажимаємо на barrel та вибираємо, що ми хочемо поставити, та е, порівнюємо їх між собою. Е, це дуже-дуже чудовий приклад того, як можна спрощувати свій інтерфейс. Тобто просто е, розділяєте його на кроки логічні, і майже завжди все буде добре. <laughs> Е, колір. Використання кольору з розумінням. Е, е, колір. Використовуйте кольори з розумінням їх впливу на сприйняття користувача. Відповідні кольорові схеми можуть допомогти зазначити важливі елементи та створити певну атмосферу. Крім того, враховуйте контрастність, щоб забезпечити читабельність тексту або іконки та підложки. І, наприклад, оце е, приклад червоного інтерфейсу в грі Ruined і Ruiner. І ми бачимо, що е, і гра червона, і H U D червоний, і спочатку це могло б здатися дуже е, негарною ідеєю, так, робити червоний H U D на червоній грі, але ви лише подивіться, як класно він підкреслює атмосферу цієї гри. Тобто це дуже вдалий приклад, де колір працює на підтримку атмосфери. Це приклад із Deathloop, і ми бачимо, як колір підтримує тему шістдесятих, тому що ми тут бачимо і оцей помаранчевий, який дуже характерний для того часового періоду колір, і вінтажно-коричневий, якраз як, такий, як в нього на куртці. Ми бачимо текстурки дуже характерні, навіть форми, це оці круги, це дуже-дуже е, все відсилає нас до шістдесятих. А тут ми бачимо добру роботу з контрастом, контрастом кольорів. Тобто всі елементи, на яких знаходиться користувач, вони, вони білі на темному фоні. І ми дуже добре бачимо, що зараз ми на Lore Maps, Finding, і ось, це, ось цей лист ми зараз читаємо. Дуже хороший приклад чіткого контрасту. Тут теж дуже гарно зроблено, там, де користувач знаходиться зараз, це виділено помаранчевим, і, наприклад, те, що йому наразі недоступно, це виділено червоним. Дуже зрозуміла цвітова схема, кольорова схема.
На цьому це все. Наступного разу ми з вами проговоримо про аудиторії, які взагалі вони бувають, на що нам потрібно їх знати та вивчати, і розглянемо деякі на прикладах. Підписуйтесь на мій канал, дякую за увагу і долучайтесь до нашого дискорду, ссылка буде в описі. Всім па-па!